У центрі Полтави на вулиці Соборності біля зупинок громадського транспорту продовжують замінювати тротуарну плитку. Роботи виконують у рамках першого етапу проєкту безбар'єрного маршруту «Шлях ветерана». Це одна із чотирьох ділянок, де нині триває поточний ремонт. Деякі місцеві не погоджуються з необхідністю заміни плитки.
Звісно, я в шокі. Плитка була нормальна, я не часто тут хожу, але як доводиться, зараз оце прийшла, ви бачили в моїх очах жах. Лучше б спрямували гроші на те, щоб швидше закінчилась війна. Нашим хлопчикам лежала нормальна плитка. Я вважаю, що це не на часі.
Дехто підтримує, зокрема і місцевий Максим Варфоломєєв, який повністю втратив зір.
Ви ж, думаю, знаєте, яка тут плитка була. На ній можна було стрибати, як на батуті. Я так розумію, тут буде розмітка тактильна. То це взагалі буде чудово.
Безфасочна плитка – це як основні пішохідні шляхи, вони не повинні мати активний рельєф. Це зручність переміщення на кріслі колісному, зручність якби пересування людини з візком дитячим, а також це і людина, яка використовує білу тростину, тобто це сліпа людина, або яка має там залишковий зір, але основною інформацією, яка вона отримує по орієнтації в просторі, це є якраз біла тростина. Це попереджуюча тактильна плитка, направляюча. Це тактильний контраст, який зчитується людиною не ногами, а безпосередньо через тростину. Прийнято рішення залишити бордюри на тому місці, але при укладенні асфальту ця частина буде ще підніматись. Тобто оцей ось перепад, оцей бар'єр в оті декілька сантиметрів, він буде нівелюватися за рахунок асфальтобетону.
Поточний ремонт тротуарів запланували на шести ділянках. Зокрема, він охопить вулиці Соборності, Європейську та Монастирську. На двох ділянках роботи ще не розпочинали.
По цим чотирьом діляночкам майже вони виконані до кінця. Це безпосередньо вулиця Монастирська, вона виконана непарна сторона, частина непарної сторони виконана майже на 90%. Всі інші більше половини. Оголошено три тендерні закупівлі на проведення робіт з капітального ремонту на загальну суму 44 мільйони 300 тисяч гривень. Перша черга, вона включає в себе як комплекс робіт з поточного ремонту, так і комплекс робіт з капітального ремонту. Загально у нас 9 ділянок, які підлягають ремонту. 6 із них – це по поточному ремонту, 3 ділянки підпадають під капітальний ремонт.
Фінансуватимуть безбар'єрний маршрут за принципом 40-30-30, де 40% гроші державного бюджету, 30% місцевого та ще 30% з обласного бюджету.
Громада отримала кошти в жовтні місяці.
І було лише два шляхи: або відмовитись від коштів і реалізації проекту і сказати, що це зараз не на часі, або прийняти важке управлінське рішення, взяти відповідальність і не упустити можливість залучення великих коштів в громаду. Є очевидні причини, коли ви можете не бачити працівників на локації вулично-дорожньої мережі. Так, це дощ. Але відразу після того, як погода стабілізується, роботи продовжуються.
Полтава є одним із 15 міст, які беруть участь у національному проєкті «Рух без бар'єрів». Поточні ремонти планують завершити до кінця 2025 року. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.